Читає Влада Залізняк.
І.Андрусяк. Аліса і комар. Той комар така потвора, так і шаста коло двору. А як тільки лиш дівчатка вийдуть з хатки погулятки, він одразу кусь. Відганяти вийшов тато, вийшла мама відганяти. І одразу дві бабусі: не роби дівчаткам кусі, а він знову кусь. Вийшла квочка, вийшли кури, вийшов півник ще похмурий, і качки прийшли, і гуси. Не роби дівчаткам кусі, а він знову кусь. Тут прокинулась Аліса, киця спала на печі, позіхнула, з печі злізла і прибігла на плачі. Хто тут діток ображає? Гакну, дряпну, покусаю. Комарисько тільки жесть, і минула вся напасть.